Добрий день, діти! Пропоную сьогодні подорож у минуле, де ми познайомимось з музичними інструментами, на які грали українці багато сторіч тому. Забуті музичні інструменти, які звеселяли звичайних пастухів, вели у танок гостей, сповіщали про наближення ворога. Про все це сьогодні ми з вами дізнаємось. Трембіта. Трембіта – найдовший інструмент у всьому світі. Його довжина може сягти вісім метрів, а звук трембіти чути за десять кілометрів. Трембіта оповіщала про вихід овець на полонину, наближення ворога, народження дитини. З нею колядували, з нею запрошували на весілля. У Карпатах і досі можна почути гучне звучання трембіти. Свищик або окарина. Окарина – це інструмент з фантастичним звучанням, що схожий на спів пташок та голоси диких тварин. Виготовляється він з глини або дерева і за формою нагадує яйце. Колись ці народні іграшки, якими так люблять бавитися дітлахи, мали захисне значення. В народі вірили, що свистіння відганяє від малечі злих духів. Бугай. Цей музичний інструмент робили самі музиканти. У невеликій діжці верхній отвір з двох боків обтягували шкірою. В центрі прикріпляли пучок кінського волосся. Музикант зволожує руки у воді і смикає за волосся. Так виникав ревучий звук, схожий на ревіння бугая. Звідси й назва.
Тулумбас або літаври. Схожий на великий казан тулумбас був невіддільною частиною воєнного побуту запорізьких козаків. Грізна гра тулумбаса скликала раду козаків, повідомляла про ворожий напад і навіть передавала накази під час бою. Козаки завжди брали тулумбаси в похід. Цимбали. Цимбали мають дерев'яний корпус, на якому натягнуті струни. Звуки на цимбалах утворюються завдяки ударам палички по струнах. Цимбали – це найстаріший музичний інструмент. Він був невід'ємною частиною усіх народних гулянь. Волинка або дуда, міх чи коза. Коза – один із найулюбленіших у народі інструментів. Найбільш розповсюджена його назва – волинка. Вона виготовляється із вивченої шкіри кози або теляти. Раніше вона використовувалася пастухами, а також була у музичному побуті козаків-запорожців. Зараз цей оригінальний інструмент зустрічається в селах заходу України. Бандура.
Один із найдавніших українських народних інструментів. Бандура була улюбленим інструментом козаків. Бандуристи були у складі війська Запорозького і разом із довбишами, трубачами виконували козацьку військову музику. Цей складний інструмент вимагає неабияких навичок гри. Концертні бандури налічують до шістдесяти п'яти струн. Навчитися грати на бандурі непросто, адже діткам, які вперше за неї сідають, потрібно впоратися з важким інструментом вагою вісім кілограмів.
Звісно, це далеко не всі давні музичні інструменти українців. Ліра, цимбали, бубон, козобас будь-кого змусять дати лиха за каблукам.